«Діти капітана Гранта» – роман французького письменника Жюля Верна, друкувався в журналі «Виховання і розваги» з середини тисяча вісімсот шістдесят шостого року до початку тисяча вісімсот шістдесят восьмого. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році був випущений окремим виданням. Це п'ятий роман відомого і дуже плодовитого письменника, що з'явився в період небувалої творчої активності автора. Одночасно з роботою над «Дітьми капітана Гранта», продовження яких з нетерпінням чекали читачі журналу, Верн працював над романом «двадцять тисяч льє під водою». Детально розробляв сюжет Гектора Сервадак і спільно з географом Лаваллі створив науково-популярну працю під назвою «Ілюстрована географія Франції». Відомий французький письменник Жюль Верн народився восьмого лютого тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Він прославився в пригодницькому жанрі, хоча його доля могла скластися інакше. Він міг стати юристом, якби він послухав своїх батьків, а його не підтримав сам Олександр Дюма. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році двадцятитрирічний літератор написав і опублікував в журналі перше оповідання «Драма в Мексиці». Успіх прийшов на початку тисяча вісімсот шістдесятих. Жюль задумав написання циклу романів, об'єднаних назвою «Надзвичайні подорожі». Після цього почалася і справжня робота, і успіх, і визнання. Серія повинна була з часом перетворитися на свого роду художньо-географічний нарис всієї земної кулі. Формально «Діти капітана Гранта» є першою частиною трилогії. Частина друга «двадцять тисяч льє під водою», третя «Таємничий острів». Але два перші романи фактично не пов'язані один з одним, а їх сюжетні лінії зводяться воєдино лише в третьому романі. Твір одразу ж завоював надзвичайну популярність серед читачів і до тисяча вісімсот сімдесят восьмого року витримав десятки перевидань. Це призвело письменника до думки створити інсценіровку роману спільно з драматургом Денері. Попри те, що сценічна версія була набагато слабкіша оригіналу, вона користувалася великим успіхом і неодноразово ставилася у Франції і довгий час не сходила зі сцени. Для написання роману Жюль Верн використовував всілякі наукові праці про ті місця, куди потрапляли його герої, географічні описи Австралії, Південної Америки, Нової Зеландії та інших частин світу. Таким чином, роман, крім сюжетної цікавості, мав ще й науково-пізнавальну цінність.
В тисяча вісімсот шістдесят восьмому році журнал «Вітчизняні записки» відзначав, що з середовища новітніх європейських письменників для молодого віку Верн видається цікавістю і інтересом, так і живою, блискучою формою викладу своїх оповідань. «Море, музика і свобода – ось все, що я люблю», сказав одного разу письменник. І це повною мірою відображено в його творах, включаючи і «Дітей капітана Гранта». Сюжет цього роману зводиться до того, як виявив в морі пляшку з посланням якогось потерпілого аварію корабля капітана Гранта шотландець Гленарван. Він споряджає експедицію для пошуків нещасного моряка. До складу експедиції увійшли й діти капітана, дочка Мері і син Роберт. Фактичним ініціатором подорожі стала благородна леді Гленарван, яка вирішила пожертвувати весільним розважальним вояжем заради порятунку людей. Експедиція мандрує по трьом океанам, відчуваючи чимало труднощів і долаючи численні небезпеки. Опис подорожі містив безліч точних відомостей про географію відвіданих країн, їх флори та фауни, звичаї місцевого населення. Пригодницька інтрига не вичерпує проблематику твору. Лорд Гленарван і його дружина відправляються шукати не просто людину, що потрапила в біду, а капітана, про який не хоче й чути англійське адміралтейство. Капітана, який відправився в подорож з метою заснувати на островах Тихого океану незалежну шотландську колонію, який не побажав терпіти англійського панування над своєю батьківщиною. Супутники Гленарвана, як і він сам, поділяють презирство Гранта до гнобителів, їм дороги його мрії про свободу і незалежність Шотландії. Це ще одна суттєва лінія роману, що залишається якби в тіні. Жюль Верн описує жорстокість англійських колонізаторів в підкорених ними країнах. Англійці, оволодівши країною, закликали на допомогу колонізації вбивство, писав він, кажучи про підкорення Індії та Австралії. Зрозуміло, що тубільне населення в результаті таких жорстоких заходів, а також внаслідок пияцтва, насаджуваної колонізаторами, поступово вироджується і незабаром під напором смертоносної цивілізації зовсім зникне. У цих словах письменника полягає його провісна інтуїція і серйозність соціального прогнозу, наміри запобігти катастрофі.